Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий кейс про те, як я вирішив питання, яке задавав на форумі. Тобто мені необхідно було зробити форму, закриття форми, а точніше перехід з неї. Ну, ніхто, на жаль, мені не відповів, тому я пропоную власне рішення, як зробив. Ось моя форма, форми, оскільки саме цей додаток я використовую. І ось одна з перших форм, яка у мене є. Тобто я використав ось такий, навіть не знаю, складний чи простий код, який я створив самостійно, і тепер покажу, як це працює. Ну, тобто, ось цей код я вставляю сюди, безпосередньо у чаті. Ну, а відео, ось тут буде посилання на цей матеріал внизу. Тобто, зможете переглянути. Пішли далі. Тобто, тоді, коли ми переходимо, точніше, потрапляємо у форму, а у форму ми потрапляємо на моєму сайті. Зараз він на Тільда налаштований, але я його перевожу поступово на WordPress. Ну, зрозуміло чому, тому що тому. Ось, але тут є ось такий пункт аудит підприємства. Тобто тоді, коли ми його проходимо, то потрапляємо там безпосередньо до системи. Ці задачі потрапляють безпосередньо до системи з описом. Ну, тобто працює таким чином. Вказуєте ім'я там і почати аудит. В мене відразу виставляється у Тільда у боті повідомлення про те, що людина щось там зробила. І далі ця людина вже може відповідно пропрацювати систему. Таким чином ми і переходите до того, щоб конкретно розібратися з тими питаннями, які вас цікавлять безпосередньо по аудиту. Тобто це експрес-аудит.
Тут ви відповісте на декілька важливих запитань, які після цього допоможуть надати вам комерційну пропозицію врівноважену. Ну, тобто ви тут можете вказати своє, наприклад, прізвище, повторити телефон, ну, Легеза, звісно, що ні. Так, хочу отримати нові професійні, ну і виділяєте лише ті пункти, які вас саме цікавлять. Ну, наприклад, ви хочете розібратися самостійно, як працює OneBox, щоб керувати власною компанією. Ну, відмітили. Якщо декілька питань, які ви хочете розв'язати, то, звісно, що ці декілька питань ви також можете відмітити. Ну, наприклад, це ще хочете звільнити від рутини продавців, щоб вони продавали кратно більше, оскільки ми запропонуємо вам бізнес-процес для цього відповідний. І делегувати виконання рутинних дій або адміністрування OneBox на аутсорс. Ну, тобто і в такому випадку ви не займаєтесь налаштуванням системи, але розумієтеся у ній і звільнили продавців. А тепер за допомогою цієї системи вони продажами займаються. Ну, вводите власне назву тут своєї компанії. Ну, в мене ФОП Легеза В'ячеслав, тобто я нічого видумувати дуже не буду. Це необхідно. Я підприємець та власник бізнесу, ну, звісно, що самостійно вирішую все. І займаюсь, ну, IT-компанія. Тобто натискаєте "Відправити". Ось, і після цього оновлюється ось так от екран. Тобто трошки-трошки тут косо працює, здається, і ви думали, що ви вже зробили все. Але ось та кнопка, про яку я писав. Тобто ось саме ті характеристики стиля CSS, стиля кнопки, які допомагають нам продовжити роботу над опитуванням далі. Тобто це лише перша частина аудиту. Тут, як бачите, прості запитання і дуже багато думати не треба. Тобто натискаєте "Продовжити далі" і потрапляєте на наступний вже екран. Тобто Ось це наступна сторінка, на яку ви потрапляєте, і вам необхідно обрати тільки саме важливі для вас бізнес-процеси, оскільки з першого дня, тоді, коли ми запустимо ці бізнес-процеси, ви зможете справді користуватися системою і ставити задачі, досягати вимірюваних результатів, які зафіксовані самими логіками тих бізнес-процесів. Ну, тобто переглядаєте далі, і тут знову ж таки ось таке опитування. Ось, можна його трошки так підтягнути. І у цьому опитуванні ви відмічаєте ті бізнес-процеси, які вам потрібні. Ну, як показує практика, ось сьогодні я 4 підготував комерційних пропозицій, всі отримують нових лідів з різних джерел. Після цього займаються продажами. Ось, при цьому купують у постачальників там або сировину, матеріали для того, щоб виробити власне виробництво, наприклад, меблеве є у одної з тих чотирьох компаній. Або закуповувати там товари для продажу, для перепродажу. Ось, в принципі, цього буде достатньо. Ще є бізнес-процес зарплатня співробітника, тобто в такому випадку ви людям, які займаються, точніше, розв'язанням задач по обробці лідів та продажів. Ну, тобто це можуть бути різні люди, а може бути один той же самий чоловік, людина. Ось, і згідно з тими бізнес-процесами їм нараховується зарплатня. Ось тоді таким чином виділяємо. І здається, ось це дуже важливо, оскільки у багатьох випадках ми доставляємо наші товари. І для того, щоб це зробити, необхідно краще мати окремий бізнес-процес, який так і називається доставляння клієнту. Ну, там можуть бути варіації, наприклад, бізнес-процес тоді, коли ви доставляєте безпосередньо, наприклад, новою поштою, тобто виділяєте це.
Ну, в принципі, на першому етапі, можливо, цього достатньо. Ось, можете вказати, наприклад, якісь ваші особливі бізнес-процеси, які є у вас. Ну, тобто, наприклад, у мого клієнта, який займається меблевим виробництвом і для якого я сьогодні саме готував комерційну пропозицію, у нього є бізнес-процес виробництва. Ну, тобто виробництво, наприклад. А для того, щоб запустити цей бізнес-процес виробництва, є бізнес-процес, у якому люди розв'язують, ну і формують там завдання, наприклад, так? Бо над проєктом працює дизайнер, тобто він виїжджає там на місце і таке інше. Ось. І в такому випадку можуть бути ще деякі бізнес-процеси, наприклад, розробка дизайну та прорахунок ціни. В принципі, можна для цього використовувати бізнес-процес комерційна пропозиція, і його я вам пропоную ось також обирати відразу. В такому випадку ви відразу отримаєте, в принципі, готове рішення, яке там за 2 тижні справді це можна зробити. Ось, і вже почати використовувати з перших днів у своїй власній практиці. Тобто не треба там довго чекати, довго думати. Все можна зробити доволі швидко, але, звісно, що це буде коштувати гроші. Ну, в принципі, цього достатньо. І вкажіть ще обов'язково тут власний телефон для того, щоб ми могли з вами зв'язатися, бо це необхідно для ідентифікації цієї задачі у системі. Тобто, щоб 100% прив'язалася задача саме до вас. Вказуєте телефон, ну, я вказую, наприклад, там свій власний, той, який вже вказував, 050 411 6974. Там можна за маскою, можна за маскою, це вже не суть важно. І залишайте телеграм псевдонім. Ну, я, власне, свій залишу тут Легезав. Звертайтеся.
До мене, запитуйте, тобто я обов'язково допоможу. Ось цей псевдонім можна знайти у вашому налаштуванні у чаті. Тобто ви коли заходите до налаштувань, ось, редагуєте профіль, то тут можна передивитися ось цей псевдонім. До речі, трошки я помилився. От. Зараз я виправлю. Тобто включайте сюди справжній свій псевдонім, щоб можна було з вами зв'язатися через Telegram. Це найкращий варіант. <laughs> Ось тут бачите, підказку навіть я залишив. Ну і відправляєте. Після того, як ви відправили, ви потрапляєте на, знову ж таки, ось на наступну частину, тобто, і продовжуєте далі. Тобто, натиснули на продовжити далі, ось, потрапили на ось ця сторінка, і тут етапи впровадження, щоб <clears throat> оптимізувати ціну роботи. Тобто, коли ви розумієте вашу мету, розібралися з бізнес-процесами, які вам необхідні на перших порах, тепер етапи впровадження для того, щоб оптимізувати ціну роботи. Ну, обирайте тільки надважливі для вас етапи, оскільки ви зможете вже з другого тижня використовувати систему, якщо все ось, власне, підготуєте за власним бажанням, оскільки саме це впливає на ціну проєкту. Тобто сьогодні я, повторюсь, зробив декілька пропозицій. Одна з них була там на 3200 доларів, друга там на 2150 доларів. Розумієте, що це дуже такі великі масивні проекти. Але ми кажемо про проекти, які можна зробити за коротший період часу, і саме такі два в мене і сьогодні були. Тобто один з них, ось після того, як ми таким чином обговорили попередньо потреби, один проєкт коштує там 11 200 гривень, тобто це, ну, це ж, розумієте, дуже інший рівень цін. І другий проєкт, там він більш складний, більш такий масивний, там інтеграції треба підключити, достатньо складні такі. І той проєкт затягнув десь близько 25,5-26 тисяч гривень. Ну, тобто розумієте, що ціни можуть бути дуже різні в залежності від того, як ви себе поставите на першому етапі, тобто тоді, коли ви розумієте, з чим вам треба розібратися. Тобто, наприклад, вам необхідно зробити контакти, це додаткова робота, тому що у цьому випадку ми вам підготуємо базу контактів для того, щоб ви могли з нею працювати. В противному випадку ви просто можете цю базу підготувати самостійно. Якщо необхідно прописати структуру та роль на підприємстві, ну, відповідно, розв'язати ось такі задачі, як тут, то обирайте цей пункт. Тоді, коли треба розібратися з товарами та послугами, бувають, ну, дуже прості проєкти. Ось один з них сьогодні, знову ж таки, мав там всього лише три послуги, щоб було зрозуміло. А у іншому було там дуже складна, надскладна база товарів з дуже широким асортиментом, там багата категорійність вкладень, ну, складне питання. Ну, тобто, в такому випадку потрібна допомога спеціаліста, мабуть, буде. Ну і відповідно ми ось такі задачі розв'яжемо по ходу. Якщо необхідно вести склади та облік, то обираєте ось цей пункт. Тобто склади та облік, там створимо, налаштуємо склади, покажемо, як шукати там залишки і таке інше. Ну, тобто, знову ж таки, пакет питань, який ми розберемо тоді, коли ми будемо розбирати склади та облік і відповідним чином їх налаштовувати у вас у системі. Тоді, коли необхідно контролювати фінанси безпосередньо у самому OneBox, тобто формувати очікувані платежі, формувати фактичні платежі, робити проводки ці, фіксувати суми, які необхідно заплатити. Після того, як коли ви підключили, точніше, ми підключили з вами, наприклад, інтеграцію з Prom.ua, з Prom24, господи, з Prom.ua, <laughs> перепрошую, з Приват24, там LiqPay, наприклад, або Mono Universal Банком та, наприклад, якимсь іншим платіжним сервісом. Ось. Ну, таке інше. Тобто пророблюємо ці питання і розбираємо, що необхідно зробити. Ну і ось ці задачі, які зробимо у цьому пункті. Ну і тоді, коли вам необхідно розібратися з вашими інтеграціями, то тут краще ви можете написати ось самостійно в кожну з нового рядка. Тобто, наприклад, вам треба налаштувати пошта корпоративна, наприклад, так? Там, пошта корпоративна. Ну і таке інше. Тобто, наприклад, у вас є сайт на OpenCart. OpenCart. Скажімо, ви використовуєте інтеграцію з новою поштою, тобто нова пошта. Пошта. Можете використовувати ще Укрпошту, наприклад. Пошта, Укрпошта, Укрпошта. Ну і таке інше. Сервіс SMS розсилок. Ви, наприклад, користуєтесь SendPulse для того, щоб смс-ки відправляти, поштові листи відправляти. Тобто можете напряму тут написати Send Pulse. Pulse. Вам необхідно телефонію підключати. І в такому випадку ви можете там, наприклад, показати, написати або ту телефонію, яку ви використовуєте, або якщо не знаєте, просто пишіть IP-телефонія. Я рекомендую Ringostat та Stream Telecom. Ну, наприклад, Ringostat або Stream Telecom. Є гарне рішення ще Call Apps Ukraine називається. Ось так от воно виглядає. Call Apps Ukraine. Вони достатньо, ну, недавно, в принципі, Ukraine, достатньо зробили інтеграцію, вже вона працює. Я ось саме них і рекомендую. Раніше рекомендував Binatel. Ну, звісно, що ви можете використовувати і цю IP-телефонію, але там, здається, виникли деякі такі нюанси, моменти. Ну, тобто, таким чином ви можете написати список інтеграцій, які вам необхідні. Ну, в принципі, ось я тут перелік там, в принципі, зробив, цього достатньо. Залишаєте імейл і ще раз власний телефон для ідентифікації введіть. Будь ласка, зрозуміло, що це може трошки напрягати, але це пов'язує задачі безпосередньо у боксі з тими формами, які ви заповнюєте. Тобто, таким чином у боксі вже створюється конкретна така картинка. Ось, ну, можна продовжити далі, в принципі, цього достатньо. Тобто три етапи впровадження, три етапи аудиту для того, щоб справді отримати результат. Ну, ось таким чином я реалізував рішення і здається, що воно працює. Гарного продовження, гарних робот. На зв'язку. Побачення. Ставте обов'язково лайки, діліться цим відео.